Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. І в цьому бою будемо дивитися, от як бабаха F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три буде розвалювати кабіни важким броньованим танкам. Так, так, от в попередній відосик, хто дивився на моєму каналі, теж був за бабаху. Теж F V двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три, от така сама. Тільки отам ми е, от хлопали хлопців здалека. Так, Йосип третій, можливо, хочеш так за щічку, ні, в бортик, подивіться, тисяча шістсот сімдесят два. Це щось неймовірне, у мене немає слів. От як ми його пробили в бортик, я не знаю. От ще раз нагадаю, от у нас двісті тридцять міліметрів пробиває фугасик наш, оцей голдовий золотенький дорогий снарядик. тисяча сімсот п'ятдесят, от він жахає, якщо, звичайно, він пробиває. Так і... От так, ну ходи сюди, чоловіче. Так, наш візаві тільки без жодної броні тисяча вісімсот п'ятдесят. Ми просто зробили тільки що ваншот. У нас уже три з половиною ка за два шоти, три з половиною ка. І що ж, давайте розбиратися по бою. От ми будемо дивитися, як сьогодні розвалює кабіни не просто гравець, а у нас сьогодні Термінатор, так саме називається нікнейм нашого автора реплею Термінатор. І що ж, один-два рахунок. От, так, оце недобре, недобре. От есотий на оцій гарматі, що забирає п'ятсот тридцять, як ви встигли помітити, оця швидкострільна, там Д П М просто на висоті, в районі дев'яти секунд. Саме на такій гарматі, якщо б мене хтось запитав, я і катаю на есотому, але як ніхто не питає, то і не кажу. От така тавтологія. І що ж, зараз, звичайно, ми ще перевіримо, які у нас тут бронебійні снаряди. Ми сьогодні будемо дивитися на різні типи снарядиків. Так, що ж, зводимося, ніяк не вирішив, не вирішив робити постріл, і все ж таки зараз ми перезавантажуємо на стандартний бронебійний снаряд. А він пробиває аж цілих триста десять міліметрів броні. Так, так, дуже багато. Як на стандартний, тільки забирає всього лишень. Ну як всього лишень можна це назвати? тисяча сто п'ятдесят середньої шкоди за постріл. Так що, от так, ну можливо цього разу. Ні, все ж таки, хто це забирає? Це бабаха, наша союзна Ф В чотири тисячі п'ять, от вона стоїть зараз біля камінця з правої сторони. Так і великий бос світу танків приїжджає сюди, ми зводимося. Так, чоловіче, ходи, ти нам потрібен в цьому бою, так і тисяча чотири. У нас був бронебійний стандартний снаряд, завантажений, якщо я не помиляюся, ну, оце, оцей фугасик наш, оцей золотенький снарядик, він не міг забрати так мало. тисяча чотири тільки вилітаю, ну, і Це вже дуже непогано. От у нас уже майже п'ять ка в кишені. Знову у нас завантажується оцей ББшечка, оця стандартна, так, і все ж таки вирішує зараз пополювати на Есоту на Лешку. Чудово, тисяча двісті двадцять один. Аж вилітає, от підкрутили майже на сто хітпойнтів доверху, це вже не може не радувати. І три два рахунок уже, ми вже ведемо по хітпойнтам, от наш термінатор в цьому бою вже завдав понад шість ка, і, звичайно, наша команда починає лідирувати по хітпойнтам на команду. Так, чергова перезарядочка у нас вже доходить до кінця, так і хто цього разу. Так, як Панзер сто, ми зараз не звернули увагу на як Панзер сто ворожого, він зараз нам прописує на тисячу сто п'ятдесят. Боже, яка обидочка, але ми даємо на тисячу сімсот шістдесят сім. Ви бачили, от. Ми зараз якось пробили Хорі три, от він трішечки передокрутив бортик і швидше за все туди і залетіло. Плюс до того нам ще й прокнуло бронепробиття. Наскільки я можу судити. І що ж, у нас майже уже вісім ка. Так, до речі, О Б З у нас, що у нас? Альянс один на Хімеру. Так, я можу тільки судити за те, що об'єкт двісті шістдесят у нас вже є в кишені. Тобто, тобто у нашого автора реплею. Так, об'єкт двісті шістдесят один, у цього гріх не забрати. Артокіборга так і п'ятсот десять хітпойнтів. Що нам цього показувати? Ну, звичайно, ми мусили його забрати. От я не знаю, що він зараз чудив. От ворожий об'єкт два шість один, чому він сюди приїхав, я не знаю. От, можливо, тому що він зараз підсвітився, він просто почав тікати. Але, ну, не знаю, от чому він сюди, чому воно сюди прилізло, не знаю. Швидше за все, от зараз дивіться на мінімапу, я зараз буду показувати, швидше за все, так зараз робить шот, який пробиває на тисячу сто двадцять сім, і зараз наші союзники, Леопард один зараз стоїть на підсвітці, Т п'ятдесят сім Хеві та Гриль п'ятнадцять, отут наші ПТшки та ще один Леопард один, вони не світяться, швидше за все, і наші союзники абсолютно всі стоять отут за гіркою. І об'єкт два шість один не мав по кому працювати. От е, тільки якщо він мусив би якось вигадувати таймінг, так і дати в нашого термінатора. От е, більше я не можу пояснити, чому об'єкт два шість один сюди приїхав. Ну, але бог з ним, у нас уже дев'ять з половиною ка, чотири три рахунок. І по хітпоінтам на команду мене дуже так аж сильно і ведемо, я вам скажу. Ну, вже майже зрівнялися, подивіться, майже вже зрівнялися, там кілька хітпойнтиків, там відрізняють нас від рівної цифри. Так і сотий зараз, так, ну... Так, трішечки обидочка така, чотириста дев'яносто три він нам прописує отаку паєчку, триста п'ятдесят сім хітпонтів у нас тільки залишається. Так, і шість п'ять рахунок. Так, ну що ж, сімдесят вісім асистика у нас навіть присутні. Не знаю, по кому вони пройшли, кого ми підсвітили, можливо, навіть нашій артилерії союзній, так, яка зараз навалює по е, великому босі світу танків, як Панзер сто, так і що ж. Все ж таки забирають. Тут я вже трішечки присвячую відео. Зараз ми просто мчимося в сторону своєї бази. Зараз нам немає вже тут що робити. Так, скільки Хорі три вже шотний залишався, так він зараз підсвічується там на гірці. Їдемо, можливо, так, об'єкт, так, не об'єкт, а сто двадцять один, просто Забираємо наш Леопард один і ми мчимося, можливо, С Т Р В сто три Б та Т п'ятдесят сім Heavy, які присутні на протипол... на іншому фланзі. Боже, у мене вже знову язик заплітається. Оце четверта лінія, ось зараз А чотири, А п'ять, от зараз Т п'ятдесят сім Heavy чомусь зараз давить нашу базу, зараз Гриль п'ятнадцятий покаже йому дереки зимують. Та Леопард один зараз наш. Так він що, втікає чи що? Так, так, Гриль п'ятнадцятий. От чоловіка цього було б чудово забрати. Так, наша артилерія ще його дамажить. Ми зводимося і облизали шапку. Ви бачили, от там над самою гарматою пролетів наш фугасик, наш золотенький снарядик оцей. Ну, не треба, не бажано нам розтрачувати снарядики золотенькі наліво і направо без пробиття. Вони такі дорогущі, саме краще, якщо ми будемо давати фолочку на по тисячу сімсот п'ятдесят. Ну, але не цього разу, принаймні. Так, Т п'ятдесят сім Heavy, чоловіче, ти куди так летиш? Так, все ж таки тікає, от, втікає зараз е, наш термінатор, бо тому що він чудово розуміє. Гриль п'ятнадцятий зараз по нам відпрацює, просто ще раз нагадую, ми шотні. Т п'ятдесят сім Heavy мав нас підсвітити. Подивіться, боже, знову така обидочка, це я не, я не знаю. От сто вісімдесят два хітпойнтика тільки були присутні у ворожого гриля п'ятнадцятого, але все одно ми майже в нього влучили. Ми просто викопали грядку, знову садимо часник. Звичайно, літо, зараз часник ніхто не садить, але все одно. От грядку ми викопали, хай стоїть. І що? С Т Р Б сто три Б стоїть за цією скалою. чотириста сорок п'ять хітпойнтів і наша артилерія, так, наша артилерія та об'єкт два п'ять два К, наш союзник його добирає. Ну і що? По комусь нам треба працювати. Т п'ятдесят сім Heavy, невідомо, де він є, а так і він їде. Що ж ти так, Гриль п'ятнадцятий, він його мусить забирати, що він і робить. І залишається тільки три противника. Артобат ворожий, Фуаш Б та Концепт п'ять. Концепт п'ять, от він світився, так, Фуаш Б зовсім ще не світився за, за весь бій. Тобто потенційно невідомо, де він може бути, на якому фланзі. Так, артилерію ворожу знаходять, так і Фуш Б знаходиться, так, Леопард один його підсвічує. От Леопард один наш шотний, і зараз Гриль п'ятнадцятий. От, боже, яка обидочка, чому, чому ми так далеко, чому так танк повільно їде, от коли постійно мені треба отакої домашки, коли от я їду, я постійно думаю, чому мій так танк такий повільний, так, і що, оце був постріл віря, оце просто життєво необхідно було нам зараз забирати концепта п'ять, якщо ми захотіли, щоб хоча б у нас було десять ка надамажено, а у нас уже десять тисяч сто сорок три, було дев'ять з половиною ка, тобто це така дуже величезна обидочка була, але ще їдемо, можливо, навіть вдасться до когось доїхати. Так, Фош Б забирає обидвох противників, ви бачили, Леопарда один і забрав та заграв, забрав нашого гриля п'ятнадцятого. І, можливо, навіть у нього ще залишилися снарядики. Ну, їдемо з цієї сторони, що Артобат десь знаходиться, але показує на мінімапі, що він світився останній раз з іншої сторони, з іншого камінця отієї гірки.
Вирішує все ж таки не їхати. Термінатор, три фраги в нього на рахунку, і ще раз нагадую, він шотний, навіть Артобат, швидше за все, його забере за постріл. Якщо так, якщо влучить у нього, і знаходимо, Артобат все ж таки тут стояв, так, в кого він зараз постріл зробив, невідомо. Швидше за все, по нашому автору реплею. Так, виїжджає і що, зводимося, так, трішечки підзвелися, і забираємо тих чотириста дев'яносто хітпойнтиків. Ось так ось треба відігравати на бабасі на Карелії. Звичайно, майстра ми здобуваємо наш термінатор, паскучі та основний калібр. І саме головне, ми напулькали десять тисяч шістсот тридцять три та чотири фраги ми забрали і тисячу сто дев'яносто вісім чистого досвіду. І пішли в дуже величезний мінус на п'ятдесят сім ка. Обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!